Українці, українки, сьогодні дуже важливі новини. Сполучені Штати Америки зробили крок, який відчутно послабить окупантів, змусить платити за агресію, відповідати за зло, яке вони наробили, за все зло. Америка забороняє імпорт нафти з Росії, нафтопродуктів, газу, вугілля. Забороняє громадянам США будь-які інвестиції в російський паливно-енергетичний комплекс. Я вдячний особисто президенту Сполучених Штатів Америки Байдену за це рішення, за це лідерство, за цей максимально потужний сигнал всьому світу. Він дуже простий. Кожен цент, сплачений Росії, вона перетворює на кулі та снаряди, які летять в інші суверенні держави. Або Росія матиме повагу до міжнародного права і не буде вести війни, або вона не матиме грошей, щоб війни розпочинати. Знайдуть іншу бензоколонку. Але це не тільки про гроші. Заборона на імпорт нафти до США послабить державу-терориста економічно, політично та ідеологічно, бо це про свободу, це про майбутнє, про те, куди буде рухатись весь світ. Заборону на імпорт нафти та нафтопродуктів з Росії вводить і Велика Британія. Я вдячний прем'єр-міністру Борису Джонсону за принциповість, на яку очікуєш від глави уряду Британії у важкі часи. Виступаючи сьогодні у британському парламенті, я згадав інші важкі часи, інші, але такі подібні. 1940 рік, коли тиранія загрожувала, як вона думала, невеликому острову, і була впевнена, що острів не витримає жорстких ударів, бомбардувань і блокади, а вийшло, що острів зміг більше, ніж та тиранія, бо мав мудрість, мав витримку, друзів і силу, і вірив у майбутнє, своє майбутнє та свободи в Європі. Як віримо ми, як боремось ми і як ми переможемо. Погляньте, світ не вірить у майбутнє Росії, не говорить про нього. Жодного слова, жодної перспективи. Вони все розуміють. Вони говорять про нас, вони допомагають нам, вони готуються підтримувати нашу відбудову після війни, авжеж. Бо всі побачили, для народу, який так героїчно захищається, обов'язково настане оце після війни.
Буде і новий план Маршалла для України. Захід сформує цей пакет підтримки. Сьогодні про це сказав британський прем'єр. Людина слова, щирий друг України. Вже очікуємо і жорстких рішень від Європейського Союзу. Санкційних проти Росії за цю війну. Не просто так, не проти людей звичайних, за цю агресію, про яку її автори ще пошкодують. Це буде обов'язково. І тому так важливо, щоб в керівництві Росії усвідомили США, Великобританію, Євросоюз, Канаду, Австралію, Японію та інші вільні країни світ буде тільки наслідувати. А отже, його не обманути, санкції не обійти. Я вдячний тим росіянам, які нас підтримують, виходять на вулиці і борються. Борються щоденно за нас і за себе, тому що борються за мир. Війну треба закінчувати. Треба сідати за стіл переговорів, але чесних і предметних, в інтересах людей, а не застарілих вбивчих амбіцій. Говорив сьогодні з Марком Рютте, прем'єр-міністром Нідерландів. У нас нова сторінка у відносинах з Нідерландами. Дякую за підтримку. З прем'єром Ізраїлю Беннетом, з прем'єром Люксембургу Беттелем та з президентом Франції Макроном. Маємо підтримку, маємо розуміння. Мабуть, ви бачили сьогодні у новинах історію про те, що ООН нібито не вважає російське вторгнення війною. Я знаю, це обурило трішки багатьох і не тільки в Україні. Вдячний нашій команді. Ми усе з'ясували, швидко отримавши запевнення в структурах ООН, не буде брехні, не буде підігравання агресору. Слово «війна» звучатиме на цьому майданчику, бо це правда. Ми не дозволимо нікому в світі ігнорувати страждання і вбивства наших людей, наших дітей. Сьогодні, коли я йшов виступати перед британським парламентом, найстрашнішим числом було для мене 50. 50 вбитих українських дітей за 13 днів війни. А вже за годину стало 52. 52 дитинки. Ніколи не пробачимо це. І знаю, що ви ніколи це не пробачите окупантам. Як Харків, Маріуполь та всі інші міста. Ввечері вони нанесли ракетний удар по Корбутівці у Житомирській області. Зруйнували гуртожиток. Чим міг загрожувати Росії звичайний гуртожиток? Яким геополітичним інтересом ядерної держави? Вічна пам'ять усім людям, яких вбили ці нелюди.
Сьогодні нам вдалося організувати гуманітарний коридор з міста Суми до Полтави. Сотні людей врятовано, гуманітарний вантаж доставили, але це лише відсоток від того, що треба зробити і чого очікують наші люди, заблоковані українці. Ми готові, наші вантажі готові, наш транспорт готовий, але не люди, вони не готові, вони обстрілюють маршрути евакуації. Вони блокують доставку необхідних продуктів та ліків для людей. Що вони хочуть? Щоб українці взяли з рук окупантів все це. Це просто тортури, свідомі, системні, організовані їхньою державою, чужою для нас і безжальною для всіх, навіть для її громадян. Олешки в Херсонській області, Бердянськ та Мелітополь Запорізької області, усі міста, де українці чинять спротив, де протестують проти окупантів, знайте, ми з вами, ми вдячні, вантажі все одно будуть їхати. Скільки б разів їх не зупиняли кулі. Гуманітарні коридори все одно будуть працювати, і тільки час відділяє вас від свободи. Недовгий час. Вірте в це. Я вірю і дуже цього хочу. Слава Україні!